Радий бачити.
Навзаєм.
Прошу. Вінниця – привабливий туристичний центр, зокрема для туру вихідного дня. Наскільки складно гостям, на вашу думку, знайти місце на вихідні дні, аби припаркувати авто?
У вихідні дні кількість автомобілів, які паркують по центру міста, значно менше, ніж у будні. Зменшується приблизно втричі часу на пошук вільного паркомісця.
Ви особисто надаєте перевагу громадському транспорту у будні дні чи власному авто?
Знаючи свій маршрут, яким я добираюся на роботу, мені дійсно громадським транспортом добратися швидше, ніж з власним авто.
8-9 ранку у центрі нашого міста. Що можете порекомендувати городянам, аби знайти вільне місце для паркування?
Візьму сьогоднішній день. За мною заїхав мій колега, і ми приблизно о 8:05 були на вулиці Соборній. І я вам скажу, що знайти місце, де припаркувати йому автомобіль, було нескладно.
Евакуатор у нашому місті – це така штука, яка дозволяє прибрати авто, яке заважає, чи водночас це такий потужний психологічний фактор стримування для порушників?
Один з моїх товаришів, який припаркував автомобіль, знаючи з порушенням, побачив просто рух нашого евакуатора, і він сказав: я так летів до свого автомобіля, бо думав, що забирають мій, але пощастило, забирали сусідній. Він був дуже щасливий від того, але штраф все-таки в ньому був виписаний.
Мої вітання. В ефірі програма «На часі». У студії працює Олексій Літвінов. І сьогодні говоримо про Вінницю автомобільну, про пропускні можливості наших магістралей і, відповідно, про кількість авто у місті та кількість місць для їх паркування. Про все це і не лише говоримо сьогодні із заступником начальника відділу паркування департаменту транспорту та міської мобільності Артуром Андрущенко. Пане Артуре, я вітаю вас.
Здравствуйте.
Давайте почнемо з базових речей. Так скільки ж авто у нашому місті? Чи знаємо ми, чи розуміємо ми, з яким масивом транспорту нам доводиться мати справу?
Точну кількість автомобілів, які щодня рухаються містом Вінниці, на превеликий жаль, не дасть жодна інспекція і жодна служба. Тому що потрібно відштовхуватись від того, скільки автомобілів виїжджають в робочий час, наприклад, на роботу, скільки автомобілів заїжджають в Вінницю з прилеглих територій, з прилеглих навколишніх сіл, наприклад, або районів заїжджають також працюючих. І основним потрібно враховувати кількість первинної реєстрації автомобілів у місті Вінниці.
Наприклад, якщо я не помиляюся,
Про які відомі цифри на сьогоднішній день ми все ж таки можемо сказати?
станом до військового великого, скажімо, вторгнення на територію України було 130 тисяч автомобілів в місті Вінниці первинної реєстрації.
130 тисяч в місті із населенням близько 400 тисяч, якщо ми говоримо про час до повномасштабного вторгнення. Однак, якщо порівняти цю цифру із цифрою всього 20-25 років, я переконаний, що різниця буде суттєва. Збільшення кількості авто у нашому місті – це поступове зростання? Чи був якийсь такий момент, коли ми зіштовхнулися з тим, що шалено зросла кількість?
Оцей шалений скачок, стрибок, він відбувся саме тоді, коли почалося завозити в Україну євробляхи. Як тільки з початком завезення євроблях, кількість автомобілів реєстрації з іноземних номерів, просто завезених в Україну, в місті Вінниці вона стрімко збільшилася. Це ми спілкувалися з громадськими організаціями, які займаються безпосередньо автомобілями. І це ми знаємо таку інформацію 100%. Другий стрибок – це вже з повномасштабним вторгненням, коли почали люди вимушено переселятися до нашого регіону, до нашого міста. Тобто люди, що мали автомобіль, все майно, що вони могли, вони всі приїжджали до нашого міста.
Основні забудови нашого міста – це все ж таки кінець 19-го, кінець 18-го, початок 19-го і 20 століття. Якщо згадати про, наприклад, генеральний план радянського часу, він навряд чи був зорієнтований на імовірну, можливу таку кількість авто у нашому місті.
Якщо взяти, за приклад, три центральних вулиці – Соборна, Магістратська, Каріатовичів. Ці вулиці не розширилося дорожнє полотно вже енну кількість років. Тоді, коли кількість автомобілів збільшилась
Близько 100 років, мабуть.
близько 100 років, а кількість автомобілів, якщо взяти навіть, давайте не 100, візьмемо 50 років назад, то кількість автомобілів у місті Вінниці, я, на мою думку, не перевищувала навіть 30 тисяч 50 років назад.
Тобто на сьогоднішній день навантаження на ті самі вулиці, про які ви згадали, воно, ну, принаймні у п'ятеро більше.
Приблизно так.
Це проблема для міста?
Це є проблемою не лише для міста, для всіх відвідувачів, для мешканців міста Вінниці. Пояснюю чому. Візьмемо навіть не паркування самих автомобілів, рух пішоходів, рух громадського транспорту, все це інше і всі інші питання пов'язані з навантаженням на вулиці. Тобто пропускною спроможності самої вулиці, одної з трьох, наприклад, які я назвав, взяти Соборну, по правилам дорожнього руху стоять знаки, які забороняють транзитний рух по вулиці Соборній, всі це знають. Але якщо автомобілі не будуть рухатися вулицею Соборною, я це прекрасно розумію, навіть розумію те, що це порушення, але інші дві вулиці, та ж Магістратська і Князів Коріатовича, вони просто стануть.
Вони просто стануть.
Так.
Щодо паркування і паркувальних місць, чи існує у нас чітка уява, скільки їх в нашому місті? Можливо, існує якась мапа, якийсь план, чи це хаотичне розташування, чи все ж таки певна система, певне упорядкування цих місць є?
На початку створення відділу паркування самим керівником відділу паркування Геннадієм Вікторовичем Богуславським та першими нашими інспекторами, які починали працювати, було пройдено усі території міста Вінниці, де є паркомісця. Було підраховано та записано адреси усіх цих паркомісць. І з моїм колишнім керівником в департаменті IT, разом з ним ми нанесли усі паркомісця на мапу Вінниці. Тобто всі паркомісця можна знайти не лише за назвою, а й кількість місць вказана безпосередньо, скільки за даною адресою є місць, з точним вказанням місць навіть для людей з інвалідністю.
Який відсоток місць для людей з інвалідністю серед загальної кількості?
Взагалі, законом передбачено, що не менше 10% від загальної кількості паркомісць. Наприклад, якщо в нас створюється паркозона на 100 паркомісць, має бути 10 паркомісць для людей з інвалідністю. А якщо 10, то одне. Якщо це зроблять більше, то це, звісно, буде краще.
А паркомісця для представників бізнесу – це соціальне навантаження, чи бізнес ладен розглядати парковки як вдалу інвестицію?
Тут потрібно відштовхуватися безпосередньо від самого бізнесу. Наприклад, якщо брати великий бізнес, наводжу приклад Скайпарку, епіцентрів, Сільпо, Мегамол, Грош, вони створюють певну частину своєї території, яку вони беруть, вони створюють під паркомісця. Чому? Тому що вони зацікавлені в тому, щоб клієнт до них приїхав, залишивши авто, міг можливість скупитися в їхньому, безпосередньо в їхньому торгівельному центрі.
Про малий і середній бізнес так не завжди можна сказати.
Не завжди є така можливість. Бажання, я впевнений, що бажання в кожного керівника є свого бізнесу, щоб саме в його магазині було здійснено якнайбільше придбань певного товару або надано певних послуг. Для цього потрібно збільшити кількість людей, які будуть приходити до його закладу. І, звісно, що кількість людей, яка буде приходити, буде також залежати від кількості можливості припаркувати, залишити десь автомобіль біля цього ж магазину або якогось іншого закладу.
А щодо великого бізнесу, вони дотримуються цього принципу 10% паркомісць для людей з інвалідністю?
Тут більше питання не в тому, чи дотримується сам бізнес. Тому що навіть якщо бізнес намалює місця для людей з інвалідністю, питання до самих водіїв, чи вони звертають увагу, де вони зупиняють свій автомобіль. Проблемними питаннями займаються також громадські організації, вже неодноразово. Я це бачив, як вони проходять рейдами і дивляться, наприклад, біля епіцентрів грошей, як зупиняють автомобілі без відповідних позначок, вони залишають автомобілі на місцях для людей з інвалідністю.
Світова європейська практика говорить про те, що багаторівневі парковки – це, мабуть, майбутнє не лише великих мегаполісів, а і міст з населенням менше мільйона. Чи у Вінниці розглядається така можливість у, можливо, навіть віддаленій перспективі?
На мою особисту думку, такі парковки вони дійсно би допомагали би в розвантаженні вулиць нашого міста. Але треба зрозуміти, що такі парковки вони мали б закладатися і мають закладатися у майбутньому під час будівництва нових будинків, нових ЖКХ та інших споруд. Наприклад, якщо ми візьмемо зараз Соборну, нам для того, щоб побудувати багатоповерхневу парковку, нам потрібно знести частину будинку, наприклад, або знести взагалі певний будинок для того, щоб побудувати парковку. І цікавий момент, ми сьогодні з моїми колегами навіть розглядали, якщо дозволите, приблизно розмір паркомісць.
Прошу.
Це 12 квадратних метрів.
Одне паркомісце для одного авто.
Одне паркомісце, так, 12 квадратних метрів.
10, 120.
120. Так, а тепер візьмемо ціну 120 квадратних метрів квартири, якщо побудувати багаторівневі парковки, які будуть відбиватися, якщо вони навіть будуть платні, а не безкоштовні. Тобто потрібно знайти інвестора, який має бажання їх побудувати, знайти місце, побудувати та забезпечити безпосередньо можливість туди під'їзду, заїзду та правильного паркування на даній території.
Бізнес вміє рахувати, скоріш за все, він все ж таки прийме рішення проінвестувати в житловий комплекс.
Ну, в нас так зачасту і трапляється, на превеликий жаль.
Окей, давайте тоді щодо правил паркування у нашому місті, давайте окреслимо, що ж правила паркування у Вінниці, і не лише у Вінниці, забороняють, а що дозволяють.
Ми жартуємо, коли до нас телефонують, а телефонують до нас щодня. Половину з питань про те, наших порушників, що саме я порушив. Хоча в повідомленні чітко зазначено пункт правил і частина, яку порушив водій. Наші водії, на превеликий жаль, не розуміють таких елементів, як знак 334, що означає зупинка заборонена. Вони думають, що вважають, що можна зупиняти автомобіль на 10, 15, 20 хвилин. Вони плутають зупинка і стоянка даного автомобіля. Це перше. По-друге, ніхто з них не розраховує тих дозволених 5 хвилин, які дозволяються. В них це півгодини в середньому, година, друга і так далі. Дуже багато водіїв не знають правил виїзду з прилеглої території, що вони блокують своїм розташуванням автомобіля, який зупиняють ближче 10 метрів до виїзду з прилеглої території. Коли ти виїжджаєш з цієї території, оглядовість автомобілів, які рухаються суміжною смугою, оглядовість із-за цього припаркованого автомобіля зменшується в 3-4 рази. Тобто для того, щоб виїхати на потрібну смугу, потрібно, як дівчата наші називали, от буквально вчора, півморди автомобіля вивести на смугу руху для того, щоб подивитися, чи немає зустрічного руху, щоб не відірвало передній бампер.
Угу.
Закон доволі чіткий і однозначний. Порушення є порушення. Немає такого, наскільки я розумію, поняття вимушене порушення або умовно дозволене порушення. Про те, про яке ви говорили, я на 5 хвилин і зараз повернусь, приберу авто.
Дивіться, є порушення, наприклад, якщо людині дійсно стало погано, вона звернулася, наприклад, побігла до лікаря, звернулася, побігла в аптеку за ліками, де їй надають першочергову медичну допомогу.
Включила аварійку.
Аварійні вогні не є аварійною зупинкою, не плутати. Увімкнені просто аварійні вогні – це просто включені сигнальні вогні. Вони не означають про аварійну зупинку жодним чином. Відповідно до правил дорожнього руху, окрім увімкнення вогнів аварійних, потрібно здійснити ще інші певні дії. Не будемо зараз про них,
Окей, повернемося до випадку, коли людині стало зле.
повернемося так. Стало так, саме так. Якщо їй стало зле, але її біля автомобіля не було, інспектор, проходячи, він не з'ясовує обставини, чому там стоїть автомобіль, він виписує штраф. Але якщо людини є дійсно причини, по якій їй стало погано, вона зупинила цей автомобіль і може це підтвердити, вона може в судовому порядку без проблем, це не є проблема насправді, скасувати даний штраф, надавши усі докази, що їй дійсно стало погано. Тому що, як приклади, коли людина телефонує і каже, я зупинився, мені треба було в аптеку. А ти питаєш, а чому вам потрібно було в аптеку? Мені треба було купити цитрамон. Розумієте, купити цитрамон – це не є першочерговою потребою зупинитися з порушенням.
А чому ви говорите про те, що водії часто дзвонять і часто ставлять питання, що я порушив? Більш того, ви сказали про те, що рішення штраф можна оскаржити в суді. Отже, задля того, аби убезпечити себе, ваша служба має мати повний набір доказів для того, щоб штраф був безсумнівним. Чи так це?
100%, як ми говоримо, 100% фотодоказова база порушення.
Так.
Дуже легко, дуже вдячні ми за те, що, наприклад, ми говорили про евакуацію автомобілів. Інспектор не приймає самостійно, чи дане порушення тягне на евакуацію автомобіля, чи ні. КУпАПом все це передбачено. Стаття 265-4 КУпАПу, вичерпний перелік порушень. Якщо ви зупинили автомобіль відповідно до цього списку, ваш автомобіль підлягає евакуації і його можуть забрати. Це дуже легко прочитати його, вивчити і просто знати для того, щоб ваш автомобіль хоча б не евакуювали.
Угу. Все документується, вся фотодоказова база зберігається у вас. І чи ви можете надати цю всю базу людині, яка сумнівається у правомірності штрафу? Чи вся ця база – це вже тільки для судового засідання?
Все дуже просто. База зберігається навіть не у нас, для того, щоб ми не могли певним чином якось на неї впливати. Після фіксації, як тільки роздруковується повідомлення, одразу вся фотодоказова база потрапляє на сервера в Києві.
Угу.
Мною було розроблено, створено на сайті нашому міста Вінниці розділ паркування, де кожен з порушників має можливість одразу ж після того, як йому дали повідомлення, зайти та подивитися усі ці фотографії. Для захисту персональних даних ми зробили двоетапну перевірку. Тобто для спочатку потрібно ввести номер автомобіля і потім унікальний і номер самого повідомлення постанови. Тобто, якщо я бачу ваш автомобіль, і от мені стало цікаво, чи є на вашому автомобілі штрафи чи ні. Ввівши ваш номер автомобіля, я не побачу фотографії до того часу, поки не введу номеру постанови, для того, щоб побачити, де саме ваш автомобіль був припаркований, з яким порушенням.
Тобто дотримуються повністю права водіїв як громадян України із захистом і збереженням їх конфіденційності і в той же час їх правом на надання підтвердження.
Ну, номерний знак автомобіля не є персональними даними конфіденційно, це також потрібно зазначити. Ми для зручності, я ж кажу, зробили так, щоб людина самостійно могла перевірити на сайті всю фотодоказову базу з зазначенням частини, там зазначається частина порушення, час, навіть координати, і навіть збоку є маленька карта, де він може натиснути, якщо він не знає точно, де він перебував, по фотографії він може натиснути і побачити приблизно розташування того місця, де він зупинявся. І навіть статус оплати після оплати змінюється моментально, якщо ви оплатили, впродовж 2 днів іде зарахування коштів. Як тільки кошти зарахувалися, це буде відображатися на сайті паркування Вінниця.
Окей, центр нашого міста. Що ми можемо сказати про ситуацію з паркуванням сьогодні? Скільки авто паркуються щодня, які правила найчастіше порушують і чи ситуація, ну, скажімо так, знаходиться під контролем?
Центр міста в середньому паркують приблизно 300 автомобілів в день, якщо ми будемо брати. Найпопулярніші порушення – це зупинка біля пішохідних переходів ближче 10 метрів, зупинка під знаками 3.34, де зупинка забороняється, і виїзд з прилеглих територій. Це три, як на мою думку, основних порушення.
Щодо служб таксі, вони мають паркуватися так само за загальними правилами, чи для них існують певні виключення?
Тут дуже цікавий момент, тому що офіційно таксі має бути відповідна служба, мати дозвіл на перевезення людей, а не просто людина, яка займається міні-бізнесом і перевозить людей. Це по-перше. Для таких людей також створені навіть в дорожніх правилах дорожнього руху є паркомісця для таксі. Вони також можуть розроблятися, створюватися, ставитися. Решту всі інші таксисти мають так само, як і інші учасники дорожнього руху, дотримуватися всіх правил дорожнього руху. Але в них є маленький, як я кажу, маленький бонус, вони мають декілька хвилин для того, щоб пасажир сів і вийшов. Але очікувати, як нам було також одним таксистом сказано, що я буквально хвилин 15 чекаю, зараз він зупиниться і стояв передніми колесами на пішохідному переході, ось тут, напроти нашої міської ради. На превеликий жаль, він не послухався, він не захотів від'їжджати, йому дали штраф. Ну і коли він телефонував, я йому порадив, якщо ви настільки були зацікавлені вашим клієнтом, ви можете сказати клієнту, що чекаючи вас, я отримав штраф у 680 гривень, можете доплюсувати до суми поїздки.
Як варіант. Наскільки часто порушення правил паркування значно ускладнюють рух громадського транспорту у нашому місті? Це дійсно той фактор, який може повпливати на затримку громадського транспорту, тим самим створити незручності, ну, коли одне авто може створити незручності для сотень вінничан, якщо не тисяч.
Ну, звісно, ви правильно сказали, більше, ніж сотень вінничан. Мабуть, неправильне паркування або порушення схем паркування – це 90% затримки транспорту громадського. Чому? Якби в нас була виділена окрема смуга для руху транспорту громадського, взагалі повністю, візьмемо ось так тролейбус від залізничного вокзалу, хоча б просто-напросто до центрального універмагу була окремо виділена смуга, на якій не стояли би автомобілі, не було би жодних інших рухів автомобілів, хоча зараз правилами дорожнього руху дозволено вже деякі зміни, хто може рухатися смугами громадського руху, то транспорт би, на мою думку, доїжджав би від залізничного вокзалу до кінця, до нашого, як ми взяли кінцеву точку центрального універмагу, за 20 хвилин максимально.
На сьогоднішній день навряд чи він вкладається саме в цей термін через щільний рух транспорту.
Так, це правильно.
А щодо культури, якщо можна так сказати, транспортної культури у нашому місті, простіше кажучи, за хлібушком до булочної можна поїхати громадським транспортом, а він, нагадаю, найкомфортніший в нашій країні, саме у Вінниці. І взагалі, мабуть, при порожніх вулицях більш-менш громадський транспорт наскрізь може проїхати наше місто менш ніж за годину. Натомість багато хто вважає, що зручніше і комфортніше навіть на невелику відстань поїхати власною автівкою. Якщо культура буде такою, що більшість громадян відмовляться від цього, чи є ви прихильником такого варіанту, наскільки це вплине на трафік нашого міста?
Цікаві приклади, і навіть я сам за цим спостерігав, кількість людей, які користуються автомобілем. Не просто кількість людей, а кількість людей, які сидять в одному автомобілі. Якби наш автомобіль, беремо середній автомобіль, розрахований на 4-5 осіб. Якби кожен автомобіль перевозив не одну людину, як вони їздять один-двоє людей, а п'ятеро, наприклад, ми з сусідом домовилися, що понеділок, вівторок я його возю на роботу, середа, четверг він мене, а п'ятницю ще хтось. Кількість автомобілів в нашому місті значно зменшилася. Я беру просто автомобіль. Якщо взяти тролейбус, наприклад, трамвай, кількість людей, які користуються ними, вони в десятки, в 20 разів більше, наприклад, 20-30 людей їде в одному трамваї, а що їде двоє людей в одному автомобілі, це також зрозуміло. І треба розуміти те, що ви сказали, культура в наших водіїв дуже цікава. У нас культура, в нас всі виховані водії, всі вони говорять, що я нікому ніколи не заважаю. Тобто вони зупиняються з порушенням правил, каже, і їхня або 5 хвилин, я на 5 хвилин, або я ж нікому не заважаю. Тобто всі в нас культурні, один одному ніхто не заважає.
А 340 гривень штрафу за неправильну парковку.
Є дві частини порушення, частина перша і частина третя. Наприклад, це зупинка під знаком 334 буде коштувати порушнику 340 гривень. Але слід враховувати, що стаття 300-1 КУпАП передбачає сплату впродовж 10 днів лише половину. Тобто 170 гривень він може сплатити за порушення дане порушення. Якщо ж в нього інше порушення, то це вже 680.
Артур, а вам не здається, що хтось може свідомо використовувати це порушення як таку собі платну парковку, якщо дуже-дуже треба? От якщо дуже-дуже треба, то я і парканусь тут за 174 гривні. Не так вже і дорого по сьогоднішнім цінам.
Пане Олексій, це не те, що я навіть думаю. У нас є навіть випадки, коли людина телефонує і говорить: ви знаєте, в мене є, не буду називати адресу, в мене є тут магазин, і в мене під магазином камери. Каже: хлопці, мені стабільно легше заплатити кожного дня по 170 гривень, в мене автомобіль стоїть під камерами. Каже, і я його повністю бачу зі свого кабінету. В екрані камери, що там відбувається. Каже, я не буду їхати, навіть якщо мені буде дешевше або дорожче, дешевше, я не буду туди їхати, паркувати свій автомобіль згідно правил, бо мені так легше, мені зручніше. На превеликий жаль, за таке порушення ми евакуювати автомобіль не можемо. Якби ж ми його 2-3 рази евакуювали, проблем би не було. Але також слід враховувати, що ось такі от порушники, які сидять біля свого кабінету, перед своїм вікном, бачать свій автомобіль, вони зачасту, коли евакуатор приїжджає, починає виконувати погрузочну роботу, вони встигають прибігти, забирають автомобіль і уїжджають. Були навіть випадки, коли заскакували безпосередньо в сам автомобіль, коли він вже стояв на платформі евакуатора.
Нам потрібні ще додаткові евакуатори в місті? Чи та кількість, яка є, ну, цілком може впоратися поки що?
Ну, тут відповідь можна отримати, вийшовши на вулиці. Ми бачимо, що дуже багато порушень, які дійсно заважають, і, як я казав вже, не ми визначаємо, чи вони заважають руху транспорту або наражають інших учасників руху на небезпеку. Все це зроблено КУпАПом. Якщо автомобіль стоїть з тим порушенням, то так його можна евакуювати, і так дійсно евакуаторів можна ще.
Те, що ви на зв'язку із порушниками майже 24/7, які самі вам телефонують, це я вже зрозумів. Але транспортна культура нашого міста – це, мабуть, зона відповідальності кожного з нас. І чи може до вас звернутися і отримати фідбек, якийсь зворотній зв'язок громадянин, який став свідком порушення, і він вважає, що, ну, це потрібно виправити. Куди йому звертатися?
Дехто з громадян називали, що наш відділ одним з найпрозоріших в роботі міської ради. Я цього не заперечую, що таке було дійсно. Це дуже приємно, тому що в нас ведеться робота безпосередньо з мешканцями. Ми працюємо з автомобілями, штрафуємо автомобілі, але ми спілкуємося не лише з порушниками, ми спілкуємося не лише з водіями, а й пішоходами, іншими учасниками дорожнього руху, тому що слід враховувати, що не лише водій автомобіля є учасником дорожнього руху. І особисто мною була створена група, це моя особиста ініціатива, в Telegram та у Вайбері, і мешканці міста Вінниці можуть скидати туди фотографії, вони звертаються, ми їх додаємо, скидаємо туди фотографії, вони. Інспектор, рухаючись маршрутом своїм певним, яким йому надає керівник кожного ранку на нараді, я йому окремо інформую про те, що поруч з тобою по твоєму маршруту є порушення. Якщо ти будеш в змозі, будь ласка, підійди та зверни увагу на дане порушення. І без проблем ми реагуємо на ці порушення, якщо є така можливість.
Без інспекторської служби навести лад у місті буде практично неможливо, хоча ми віддаємо, мабуть, належне і патрульній поліції, і будь-кому, хто дотичний до цієї справи. Скільки інспекторів сьогодні працюють? Чи достатньо їх з урахуванням повномасштабного вторгнення і кількості вимушено переселених осіб, переміщених осіб? Ми, мабуть, наближаємося вже до півмільйонника, якщо не перетнули цю межу. Як стати інспектором із паркування, врешті-решт?
Для того, щоб стати інспектором з паркування, потрібно дві речі. Перша, це, на жаль, головна з вимог – це вища освіта. І друга, це для мене найголовніша вимога – це бажання працювати. Це особисто для мене. Все інше ми навчимо, ми допоможемо. Наразі в нас працює 6 інспекторів з паркування та двоє новеньких молодих інспекторів, які зовсім нещодавно пройшли окремий курс, який було розроблено, з вашого дозволу трошки прорекламую, «Автоучкомбінат», тому що він безпосередньо розробив для нас програму, за якою проходить навчання працівників відділу паркування по паркуванню зупинки стоянки транспортних засобів.
Прошу.
Навіть окремо.
Окрема спеціальна навчальна програма для інспекторів з паркування.
Так, саме так. Навіть з інших міст.
Це вінницьке ноу-хау.
Так, ми єдині, ми перші, хто це зробив. Як мені відомо, навіть з інших міст до нас приїжджають, радяться, як можна записатися, привозять своїх інспекторів, тобто на декілька днів для них проводять безпосередньо навчання. В кінці даного навчання вони складають іспити, так як і в автошколі, вони здають іспити на комп'ютерах, де розроблено спеціальні тести проходження даної програми.
Угу. Артуре, я дякую вам за можливість поставити вам питання, дякую вам за розмову, дякую вам за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую і вам.
Дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили нашій розмові. Авто, особисте авто – це, звичайно, зручно і комфортно. Але не забувайте, що транспортна культура нашого міста на цьому не зупиняється. Вінницький громадський транспорт недарма визнано найкомфортнішим громадським транспортом в країні. І повірте, саме він може допомогти вам у ваших подорожах на невеличкій відстані з роботи додому, з дому до друзів або на вечірній відпочинок. Залиште авто для заміських поїздок і повірте, наше місто буде ще комфортнішим, ну, якщо це можливо.